Сьогодні будемо готувати смажені пиріжки. Рецепт є давно на моїй сторінці, але я трішечки змінила технологію приготування цього тіста. І це тісто у мене ніч стояло у холодильнику. Подивіться, які прекрасні пухирці. І як тільки тісто збільшилося в два рази, відразу можна формувати пиріжки. Хочу показати, яке ж неймовірне, неймовірне тісто. І тепер це тісто я перекладаю на стіл і починаю ділити його на порційні такі шматочки для майбутніх пиріжків. Борошна. Для начинки цих пиріжків я буду використовувати яблука. Яблука також підготувала з вечора. Я просто їх протушила в вершковому маслі, цукрі і у ванільному цукрі. Все в мене є, і тепер можна готувати смажені пиріжки. Ділити, звичайно, пиріжки можна на вагах, робити кожен пиріжок однакової ваги, але я буду робити на око звичайним способом. Тому спочатку робимо ось такий джгут і тепер починаємо робити заготовки для майбутніх пиріжків. Руки повинні у вас бути в борошні для того, щоб тісто не прилипало до рук. І кожну заготовку округляємо. І тепер формуємо наступний пиріжок. Беремо заготовку, робимо основу для пиріжка. Нагадую, що це тісто досить вологе, тому руки, стіл повинні бути у вас в борошні. Потім беремо начинку і вкладаємо по центру заготовки. А тепер формуємо пиріжок. Закрили начинку. Після цього перевертаємо пиріжок і трішечки надаємо його пласкої форми. Ось так. Готові пиріжки перекладаємо на підготовлену дощечку. Формуємо наступний пиріжок, беремо заготовку.
Вкладаємо її на стіл. Стіл повинен бути в борошні, щоб заготовка не прилипла в цей момент. Викладаємо начинку і зліплюємо пиріжок. Потім перевертаємо пиріжок на стіл і трішечки робимо його пласким, надаючи йому таку форму продовгувату. Ось такий красень. Ну що, наліпила пиріжків і тепер залишилося їх посмажити. Смажимо в розігрітій олії до ста шістдесяти п'яти градусів, а потім поступово кожен пиріжок опускаємо в кастрюлю. І смажимо з кожної сторони по три хвилинки до золотистого кольору. Дивіться, які гарні, пухкі пиріжки вийшли. І тепер перевертаємо пиріжки. І тепер виймаємо пиріжки, перекладаємо на паперову серветку. І найочікуваніший момент приготування будь-якого рецепту – це дегустація. Пиріжки за моїм рецептом. Рецепт є на моїй сторінці. Переходьте, готуйте і смакуйте. М-м. Пухкі, неймовірні. М-м. А ще в мене з'явилася ідея посмажити ось ці пиріжки на грілі. Зараз гріль розігріється, трішки додам олії і буду відправляти пиріжки. Пиріжки вийдуть пласкими, але ж мені цікаво перевірити, чи можна на грілі також смажити пиріжки. При цьому ми не будемо використовувати багато олії, не будуть вони смажені в олії, а будуть приготовлені на грілі. Тому чекаю, ще трішечки гріль розігріється, і я буду відправляти їх на гріль.
Беру першу заготовку, вкладаю на гриль і відразу вкладаю другу. І тепер зверху закриваю пиріжки. Пиріжки на грілі готові, можна знімати. Подивіться, які вони гарні вийшли. При цьому без використання духовки і без використання зайвої олії. А всередині начинка яблука. Пиріжки, які готувала експериментальним способом на грілі. Це рецепт пиріжків, смажених в олії. Але я вирішила, чому б і ні, їх приготувати на грілі. І подивіться, які вони прекрасні, красиві пиріжки, а всередині начинка яблуко. Ну просто! Я вважаю, що це такий новий тренд пиріжків на грілі. І залишилося спробувати на смак, які ж пиріжки виходять на грілі, які вони всередині. Спочатку я їх розламаю. Вони гарно пропечені, прекрасні пиріжки. І ось такі вони виходять всередині. М. Досить смачні. Вони зверху з твердою скориночкою, яка хрустить, а всередині м'якенькі із яблучною начинкою. Це точно ви маєте спробувати. десять із десяти. Неймовірно, смачно.